І усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Юра. І сьогодні ми будемо грати в Counter-Strike два. Е, Counter-Strike два це гра е, стрілялка, ну, можна і так сказати. Сьогодні ми пограємо е, в два на два, одну чи дві карти подивимося по часу. І далі ми підемо в майстерні мапи. Там будуть пару сюрпризиків, так сказати. Це поки що секрет. Так. Ну тоді давайте починати. Так. Я буду коментувати гру, так що да. Першу гру ми йдемо на Інферно грати. Да, хотів сказати, до речі, це з Праймом. Prime статус. І кому треба, можете додати в друзі. Якщо треба, я, я лишу Steam в коментарях. Так. Зараз ми чекаємо, поки буде е, гра. А ви поки можете підписатися та поставити лайк. Ну, або написати коментар. Не знаю, це по вашому бажанню. Е, так. Такс. Опа. Інферно, другий пілот. Давай, останній чувак. Давай! Ура! Перша гра. Запускаємось. Чесно, я без тренування. Я клянуся, я без тренування. А якщо буде погано, то да. <laughs> Якщо добре, то що ліпше. Що казати? Угу, поняв. На розминці в мене завжди щось лагає. Так, що тут? Ага. Ага. А. Ну, я вас понял. Нічого, пробуємо. Підбір прайма. Це просто якийсь бомба. Так, залітаємо в рота. Флешка. Сюди. На що ти це кинув? Нормально, ні? Ммм, вообще бомба. Давай. Забрав. Молодець.
Блін. Я яму чекав, його там не було. Ладно. Допустим. Далі, далі, далі. Що ми беремо? Тактика пуш починає. Починається. Мене самого нема. Зброю він заходив. Ну що ж. Так буде, що? Є! Що за це? Топаем. Нет! Нет! Боже, що я роблю? Що я роблю? Позор. Позор. Ну, еко. Еко просто таке. На. Що воно робить? Та... Ви зараз серйозно? Я попадаю з двадцять п'ятим рівнем? Коли дев'ятий? Я в шокі з підбору матчу. Чого лагає? Не лагай! Чого ти лагаєш? Не лагай. Не треба лагати. На що ти лагаєш? Нехороший. Яма. Ну майже, майже. Ти вообще щось робиш? Якщо що, це тімейт. Яма, яма, авік. Авік. Не авік. Ну ё-моё! Тімейт, що ти робиш? Нащо тобі цих розкидок? Ти нічого з ними не зробиш. М. Бомба. Нащо ти топаєш уже?
Я в шокі з тімейтів. А, ой, я перерваний. Ну нам, короче, капець. Тімейт дуже вміє грати. Не. Мені інтересно їх профілі чекнути. Що? Ага, ага, ага. Ага, ага. А, ага. А, а, ага. А. Да. Що він завжди апає? Бро, знаєш, що я не тільки апаю? Боже, лагає! Да, це- Що ти робиш? <laughs> Ладно. Так. Що зараз зробити? Наш спавн. Можемо зараз піти сюди. Потопати тут, розкидки покидати, піти назад, типа ми йдемо. Сюди. По цьому. Відійти. Ні, фігня план. Раунд вже тоді закінчиться, або мене б'є. Напевно, сюди. Ну ладно, пробуємо, що? Так, ідемо сюди, йдемо сюди.
Ага, ззаді.
Planted. Grenade out!
Тімай, що ти робиш? Вийди, кутя! Будь ласка, вбий! Він розміновується, йди. Молодець.
You will die.
Не. Не, не. Давайте я ще вам трошки ось так зроблю, щоб вам більш удобно було дивитися. Не, забув.
Throwing fire. Smoke! Alarm.
Хі-хі.
Flashbang!
Інфа. Він не зміг нанести вісімдесят хп. Я не можу. Я просто не можу.
Are we rushing in?
<laughs>
Or are we going sneaky beat?
Ладно. Що, КТ? Пішли далі проживати. Я зароблю, чесно.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Я купив.
Right on.
Фух, хоч раз виграла. Нарешті. Може, зараз підемо? Не думаю, що то. Ти серйозно? У тебе нема броні, броні і ти купляєш ремку.
Let's move out.
<laughs> Я не можу все.
Конечно, плохо дело. У мене юсп, я один у два. Не плохо. Нехорошо. Ага. Два на фаєр. Ну і що ти робиш? Що ти робиш?
Come on, come on, chop chop.
Поможіть. Що? Він що, ти підробив? Чи що? Давай. Ну, бляха, муха, що ж за мене п'ятий левел мене? Блін. двадцять п'ятий. Як це грати? Вибачаю за звук.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
Ти. Ти. Ні! Давай! Ну давай! Ура!
You're right on, you're right on.
Я п'ять хп ще лишу. п'ять хп! Що це? п'ять хп лишив! Він не здох. Як це грати?
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Давайте сюди прокрутимо.
Incendiary out. Throwing smoke. Throwing a grenade.
Напад? А як вони туди пройшли? Я щось не дуже добре. Давай, я встигну. Давай! Фу, М підібрав.
Go, go, go.
Так. Буде або нічия, або вони виграють. Напевно, що вони виграють. Бо щось не знаю. Не думаю, що ми винесемо три раунди.
Throwing fire. Throwing a grenade.
Ідуть. По мене немає інфи, та? Поки що нема. Бомба тут є. Це хорошо, зайду. Ваби!
We took the piss out of them.
Що? Тащим? Тащим, тащим, тащим. Давай! Виграємо! Давай!
Let's go.
Ми зможемо! Я в нас, я в нас вірю. Ура! Ще один раунд!
Now we're really laying into them.
Один! Останній! Останній раунд! Давай, ми... Ти затащиш. Ми затащимо. Давай!
Move it, move it.
Ага. Оба, давай, одного ти маєш убити. У нього дроп. У нього дроп. У нього, у нього дігу. У нього дігу. Дігу.
Throwing fire.
Дігу! Що ти робиш? Що ти робиш? Дігу! Дігу!
Grenade.
Оба. А куди ти? Що? Давай! Ура! Нічия! Ура! Ура! Нарешті! Хі-хі-хі! Так, що дають? Що по дропу?
Я вас понял. Так. Походу, по часу ми встигаємо зайти на одну мапу, але вони не дуже відрізняються. Так. Заходимо в пошук режимів. Ми грали в Vertigo. Тепер ми заходимо в мапи майстерні. І тут у мене є, бачите, карти, так? Карти для розкиду це, е, дивіться, щоб знайти карту для розкиду, які у мене, бачите? Вам потрібно ввести е, назву карти і далі utility. Utility це. Давайте подивимось, е, як воно виглядає. Наприклад, на міражі. Заходимо на міраж. Так? Міраж.
Let's have at it, mates.
Нам пишуть команди. І як це все працює? Бачите ось ці люди? Якщо ми, наприклад, бачите Windows у smoke. Windows, Windows це ось тут. Бо бачите, інколи ці можуть, КТшники можуть нас вбивати ось так. Щоб це законтрити, нам потрібно кинути один смочок. Є, звісно, легші смоки, але да. Ми як їх вивчати? Бачите, нам не треба ставати так, прицілитись якось, нам потрібно просто нажати на Е, він нам зразу покаже. І тут, бачите, знизу, ось тут вилізла іконка, що нам потрібно робити. І ми jump throw – це пригнути із так, е, цей, плюс D, ось так, хопа. І воно прилетить у вікно. Тин-тин-тин. Ось. Як е, ось так воно працює. Наприклад, тут є е, розкидки на Б. В jail можна кинути, щоб Shift wall, бачите? Щоб, е, бо тут часто сидять. Тут можна кинути в B-door. Зараз даже покажу куди. Так, прицілитись ось так. І воно йде от сюди. Ось так. І... Коротше, дуже багато розкидок є. І те же саме на інших картах. Так? Так. Напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Усім дуже дякую за перегляд. Ви можете е, підтримати мене, підписавшись на мій Telegram і Discord канал. А на цьому буде все. Всім па-па!